Первомайське селище Привид, бо саме по населеному пункту і проходить лінія зіткнення.
Первомайське, вже біля самого Донецька, десь відсотків 80 підконтрольним Збройним силам України.
До гармат! Люди здаються, гармати ні. Гармата свою роботу робить.
Взрывы слышал, да?
Щось детонувало. Це дуже феєрично, звісно, я ще такого не бачу.
Вже півроку вони не продвинулись ні на метр.
Проблема.
Став приціл. 422.
Прицел 422. Гармата!
По готовності вогонь.
Гармата!
В укриття.
В укриття! Все старания насмарку.
Чекаємо, зараз підлетить наша пташка і працюємо.
Да я понял.
Люди здаються, гармати ні. Гармата свою роботу робить. Донецький напрямок – це напрямок, в якому ведуться бойові дії ще з 2014 року. Тобто за ці роки окупанти вже, я думаю, закопалися, окопалися, вибудувалися. Тяжко нашим силам та засобам йти вперед і відбивати цю територію. Ми просто з кожним днем все маємо більше якогось опиту, ми більше вже знаємо, продумуємо якісь в плані дії противника, вже й на цьому фоні свої дії якісь думаємо. В цьому плані нічого не помінялось, ми покращуємо себе. До гармат!
Українські військовослужбовці виявили ціль в напрямку окупованих Пісок і ведуть вогонь із гармати.
Гармата!
Постріл! Каже, а будеш? То приймай.
Готовим ко бою. Осколочный.
Запах шашлика, а не десерта.
По готовности огонь.
Готов.
Гармата!
Гармата! Постріл! Готуйте другий снаряд.
Гармата!
Постріл!
Так взрывы слышал, блин?
Щось здетонувало.
Приход был нормальный.
Здетонувало щось.
Заряжай! Гармата!
Постріл! Туди його кажу. Давай туди їм запах десерту.
Гармата!
Окупанти щось хранять там, да?
Вони туди зносять танки.
Ну, вони ж мало розвинуті просто. От і в одне місце скидають, а наша доблесна артилерія то все робить. Ні, ну це дуже феєрично, звісно, я ще такого не бачив. І слава Богу, не відчував.
Так, а я ще й поночі дивився там.
Ми тупо сидимо, командування. Ні, дуже хорошо, молодці. Все. Всім по 10 днів відпустки після війни.
Ура!
Відпрацювали дуже результативно. Я сам вражений, довольний роботою, хоч і кожен день працюю, ніби це як повсякденна робота вже. Відпрацювали дійсно добре. Думаю, там всі відчули. Так вийшло, що прилетіло туди, де вони не ожидали, здетонувало. Щось здетонувало. Взагалі класний, настрій класний.
Ми готові воювати до кінця.
Один камуль і 8, ой, 7 по
Піхоту прикриваємо і працюємо по їхній арті. Задачі досить різні, так само і склади їхні, десь якісь місця скупчення техніки. Все залежить від того, що знайшли наші розвідники. В гарячій стадії зрозуміло, що в першу чергу підтримка піхоти.
Одну.
Трошки приверни.
Піски, Водяне, окраїни Донецька, за Красногорівкою, той напрямок.
Це найгарячіші ділянки.
Так. Якщо вони вичисляють реактивну артилерію, гради, урагани, це для них пріоритетна ціль, і вони за ними починають охоту проводити, і тоді вже всі засоби, які у них є, артилерійські, вже напрямок сюди.
В укриття може обратка прийти. У нас команда була перекат. Відпрацювали перекат. Буває, ще залишаємось, ще дають ціль або коректировка. Вже півроку, а може і більше, ті позиції, які були у них зайняті, вони не продвинулись сюди ні на метр. Буває наступ з нашої сторони. Звичайно, ми спочатку відпрацьовуємо артилерію, потім вже танки йдуть, штурмовики, піхота, і теж відвоюємо наші позиції.
Рухаємось дистанцію мінімальною 3 метри.
Ми зможемо по дорозі зупинятися?
Да, тут замикаю.
Ну, для того, щоб познімати.
Да, конечно.
Це крайня вулиця. Чи це не крайня вулиця? Де ми?
Це початок Первомайського.
Це початок Первомайського.
Так, початок. І на тому кінці Первомайського здійснюються, скажімо, бойові дії. Лінія зіткнення тут кілометри 2 чи 3, здається.
Звідси, з цього місця.
Звідси так. Плюс-мінус.
Це вполне вероятно, що і під. Бо наші обично літають там далі.
Зависло.
Да, якби була.
Але його чути було так, наче він реально десь невисоко. Він летів
Я думаю, до 100, не більше.
по звуку. Серйозно? Я думала, він нижче набагато.
Да. Ні, десь до 100.
Первомайське селище Привид, бо саме по населеному пункту і проходить лінія зіткнення. Вже більше року йдуть бої за населений пункт. Нині більшу частину селища контролюють українські військові, але бої за Первомайське не зупиняються ні на день. Відносно спокійно і безпечно можна заїхати в населений пункт лише вночі.
Це населений пункт Первомайське, вже біля самого Донецька. Далі у нас іде Пески і безпосередньо Донецьк. Там приблизно метрів 800 залишилось, що нам потрібно його деокупувати, але так, десь відсотків 80, якщо брати взагалом, вони підконтрольні Збройним силам України.
Відколи ми сюди зайшли, то вони діяли по принципу, поки є техніка, то ми підемо на техніки. Коли кінчиться техніка, ми будемо йти пішим. Воно так і відбувалося. Там були періоди, коли вони буквально місяць, там майже день у день штурмували, і кожного дня там заїжджає по 10 одиниць техніки, якусь частину мінусують, тобто і темки, і своїми силами. Коли кінчається техніка, вони пробують пішим.
Пара друг от друга далеко не отходите. Между парами.
Підготовка до штурму, щоб у нас ці штурми вони були не количеством, а качеством. Я готую хлопців, намагаюся їх по максимуму приблизити до тих реалій, що буде відбуватись там. Щоб вони знали підход, щоб вони знали, що їм потрібно робити, коли вони зайдуть в будівлю. Потрібно вибирати маршрут. І ми завжди враховуємо, що де ми можемо робити, ну, типу як перебіжки, да, от двойка біжить, він має десь зупинитися, поки буде друга двойка бігти. Первомайка, в принципі, дозволяє, тому що десь залишки цих будинків є мінімальні укриття.
Була проведена чудова підготовка з подавлення вогневих позицій противника. Це і артилерійським способом, і скиди були з дронів, тобто найближчі такі точки, які можуть на нас робити вогневий вплив навіть ще на підходах. Вони були подавлені, завалені фізично. Проблема. Зайшла наша група закріплення, відкопала там інший вхід, який ще був з самого початку, коли будівля ще була ціла, закріпилися. Зараз ця позиція вже під нашим контролем.
Вона мала якесь стратегічне значення, я так розумію.
Так, це, по-перше, трохи перекриває кисень в плані підходів до інших своїх позицій росіянам. Плюс це, ну, з цієї точки можна було здійснювати прикриття власних позицій. І плюс до цього всього це найвища точка в цьому населеному пункті.
Найскладніше вже в процесі бою приймати рішення чи якось впливати на рішення командира роти. Тому що там вже на кону стоїть ціна дуже висока, найвища, яка тільки може бути, це життя цих побратимів.
Аптечки я взагалі з собою після перших штурмів беру 2 штуки одразу, хай буде там турнікетів, там має бути 4 штуки, я там беру 6-8, скільки взагалі зміг знайти. Це не так, як я, наприклад, там при обороні ти сидиш на своїй позиції, в тебе є ящики з боєкомплектом, ти собі можеш стріляти, стріляти, стріляти. Ні, тут треба з собою це все тащити. Так дуже важко, без води дуже важко. Тобто хоча б якийсь там літр, два води з собою треба брати. Це все вага, відстані великі.